Дуже прикро, що в такому місті, як Кіровоград, ще багато є вати, яка хотіла б назву Єлисаветград. Тобто це люди під сильним впливом руського міра, скажімо прямо. І це або манкурти, або переселенці, я навіть не знаю, що це за контингент. Ми давно, навіть люди, які далекі від Кіровограду, давно плекали мрію, як його перейменувати. Ви знаєте, було багато варіантів, і Тобілевичі, і Златопіль, тепер зупинились на Інгульськ, прекрасна назва за річкою. Це традиційно називалися українські міста за назвою річки. От, до речі, так і Дніпропетровськ можна Дніпро назвати, нічого довго не мудрувати. От, і через те, якщо я приїду до вашого міста, то це буде Інгульськ. До Кіровограда я не приїду.